Ви та дівчина, про яку я стільки чув. Так, сер. Рада знайомству, містер. Кін. Розкажіть про себе. Джесі каже, ви битиметеся в рожевому. Я з західної віршини. А до чого тут рожевий? Ні до чого. Просто розповідаю про себе. Рожевий моя ідея. Я знайшла свою справу. Більшість до смерті не знаходять своєї справи. Ти чемпіонка світу. Думаєш, ти керуєш світом. Та одного дня ти про і збагнеш, Що світу ти не потрібна. Чого ти від мене ховаєшся? Я не ховаюся! Тато! Я повертаюся додому! Хочеш втратити тренера? Кар'єру? Усе? Сонце, ти мені як рідна. Я не покоюся. Ходять шутки. Закі шутки? Без мене Крісті Мартін немає. Поможи мені, мами. Він постійно на мене слай. О, Крісті. Ти гнуздо уїхала? Я все кенаш, я тебе убив. А! Роби, що хочеш. Я під життя ховаюся. Ми йдім. Мої речі. Мій спортзал. Отакої леді та джентльмени мають для вас дещо цікаве. Королева Ринго. Скоро в кіно.